Чому саме мобільні майстерні українського конструкторського бюро «LOCKER» потрібні фронту? Мобільна майстерня «LOCKER» на базі пікапу: перевага надається шиномонтажу коліс легкового транспорту, а наявність великої кількості ручного інструменту та автономного обладнання дозволяє вирішити оперативні питання ремонту в польових умовах. Big Locker – ремонтна майстерня для шиномонтажних робіт коліс великих розмірів, дозволяє автономно працювати на місці дислокації частини або недалеко від місця виконання завдань. Забезпечить справну роботу всієї колісної техніки, яка є на балансі. Слюсарно-механічна майстерня Workshop Locker по максимуму обладнана інструментом, станками металообробки, зварювальним обладнанням та обладнанням для обслуговування гідравлічних систем. Повністю автономна. Вирішує питання обслуговування та швидкого ремонту дорогої та дефіцитної західної артилерії. Мобільна майстерня для ремонту коліс з ранфлет вставками дозволяє автономно та швидко обслуговувати колеса з ранфлет вставками. За допомогою цієї майстерні можна виконувати повний цикл шиномонтажних робіт таких коліс. Ці майстерні дозволяють тримати техніку у бойовій готовності, а техніка, в свою чергу, зберігає життя солдат та ефективно нищить ворога.